Так, всім привіт. Обіцяв вам показати інвертор. Там в мене на каналі є відео. У мене був інвертор до цього. Такий самий Вольт польський був інвертор. Вольт польський Sinus Pro 800E. Ним я пропользувався один рік. Стояв він в мене цілий рік на твердотопливному котлі. І стояв з ним в парі літій желізофосфатний акумулятор. І всі казали, там не можна там літій желізофосфат на нього ставити. Але він в мене рік простояв, простояв 100 амперний. Ось 100 амперний літій желізофосфат, 12 вольт 100 ампер. З таблом тут процент зарядки, вольтаж заряда. І я думав, що типу, в нього того мого 850 була зарядка там 800. Sinus Pro 800E. Типа пікове 800, робоче 500. В ньому було зарядка 5 і 10 ампер. Я клав на 10 ампер, світло не ставало на 3-4 часа, і буквально в течение часу він півтора він заряджався. За ці 3-4 часа, ну, тільки один котел був підключений. І я переживав, що він типа не дозаряджається. Купив таку зарядку. Я показував, бачите, Фоксус якийсь 25 амперна. Є, бачите, там літій POO4. Є літій POO4 в цій зарядці 25 ампер. І як він на той 800 стояв, я потім знімав, ставив на цю зарядку 25 амперну. Він буквально, ну, секунд 30 заряджав, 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 а потім виключав, показує, що акумулятор заряджений. Значить, і та 800 теж заряджала цей акумулятор. І після того я більше на нього не ставив. Так, він в мене остався. Це зараз в мене там стоїть обичний інвертор на хату, я ставив цей акумулятор. Бо продав я той 800-й, рішив купити з мощнішою зарядкою. Побачив, що є, зараз з'явилися Sinus Pro 850E+.
І пишуть, що в ньому є вже режим вибору батареї. Що на ньому можна літій POO4, літій желізофосфатну батарею вибрати. І на ньому 15 амперна вже мощніша зарядка, що типа, а зараз як світло виключають на 6-7 годин, то акумулятор можуть і на 8, і на 10 виключити. А цей акумулятор буде висаджуватися більше. І треба мощнішу зарядку, щоб <clears throat> він швидше заряджався. Там є вони і 40 амперними, ну не знаю. Я думаю, поки буде цей з 15 амперною зарядкою, він повинен заряджати цей акумулятор. Зараз його розпакуємо і підключимо, покажу вам, що він собою представляє. Бачите, вже представляє практично такий самий по розміру, як і той 800, тільки то, що тут екран, більше функцій на ньому. Зараз його розпакуємо. Кабеля. Скотчем склеєно. Так само йде кабель в розетку, кабеля на акумулятор йдуть. І переключення так само. Бузе off. Ну тут там ампери писалися, а тут кнопка, треба подивитися, що це, як вона тут ще переключається, ці зарядка. Так само дві розетки, одна під обичну вилку землю, а одна під штирьом. Треба буде ще спеціально купляти вилку, якщо включати ще щось дополнительно. Є книжка, інструкція. Вольт польський. Правда, не на нашій мові. Ну нічого, це потім будемо дивитися. І бачите, такий він пише 3, 5, 10, 15, ну, що вони там заряд. Ну це вроді на 15 ампер. І батарею тут можна вибрати. Зараз буду підключати його до сіті і показувати функції, які він може. Які на ньому є функції і чим він кращий за той 800 її. Хоча з тим 800 теж проблем не було.
Ось вже 3,5 години нема світла. БЗЧ підключений котел. Це там, ну, помпа ганяє воду і автоматика, турбіна наганяє воздух. Це за 3,5 години. Акумулятор сотка літій желізофосфат. Сів, бачите, на менше 20%. 13,1 вольт. 84%. Ось отак цей Sinus Pro працює в режимі акумулятора. Бачите, акумулятор літій желізофосфат. На ньому показує. На ньому взагалі показує 100%. Ну, 13, 13,2 вольта показує на ньому. А тут показує 13,1 вольт. 0,84%. Ну, це 3,5 години вже працює дров'яний котел. Акумулятор. Бачите, заказував з AliExpress, може, кому цікаво. 12 вольт SG. Якісь, ну, китайський з AliExpress, літій желізофосфат. Ну, це вже він в мене другий рік. Ось зарядився він вже. Це не було часа 3, ну, не було світла 3,5 години. Він показувало, що сів на до 84%. Бачите, ток заряда оце внизу 15 ампер. Він зарядився десь за минут 40. Бачите, показує зверху, що синус, ну, чистий синус, що працює вже від мережі. І 13,8 на акумуляторі показує 13,9 вольт. 100%. 40 минут він зарядився, це працював один котел 3,5 години. І ще ось по меню в цьому пристрої. Бачите, зараз зробив від сіті. В основному це є кнопка меню. Нажали раз. Воно, бачите, показує, бликає, яка в сіті. Потім ще раз нажали, бликає заряд батареї. Ще раз нажали, яка load, яка нагрузка.
Ще раз нажали. Ось його бликає, який можна поставити ток. Зараз в мене стоїть 15. Якщо хочете поміняти, берете, нажимаєте Set і стрілками вгору, далі нема, назад. 10, 5, 3. Стрілка догори. 5, 10, 15 максимальне на ньому. Все. Нажимаєте Set, вибрати. І далі меню переходите нижче. Меню, бачите, вольт цикли. Це типа напруга циклічного заряду. Хочете поміняти, нажимаєте Set, загорається. Бачите, в мене стоїть 14,5. Стрілкою вниз можете поміняти, додати чи убрати. Якщо все вибрали, Set типа вибрали. І опять меню нажимаєте, переходить вольт flow. Це типа напруга зарядки. Можете бачити, в мене стоїть 13,8. Нажимаєте Set, стрілкою вниз додаєте, ну, скидаєте стрілкою вверх, додаєте. Все, якщо вас устраює, опять Set, ви согласні. Нажимаєте меню Volt Cut. Це типа напруга низького заряду, типа до якого у вас акумулятор розрядиться і інвертор більше не буде садити. Тоже, якщо хочете поміняти, нажимаєте Set, можете покласти 10,8, це мінімальне. А якщо хочете, щоб там 11 вольт чи 11 з чим-то, ні, до 11 максимально можна, можна з 11 і до 10,8. Ну, я кладу 11 вольт. І все, Set, согласні. І потім у вас є вольт, якийсь VAR. Це типа попередження низької напруги. Нажимаєте Set, якщо у вас вже буде там, наприклад, 11,5, он можна покласти 11,3. Якщо 11,3 вольта, то він вам буде пищати, типа попереджувати про низьку напругу. Set, согласні. І battery type. Бачите, в мене стоїть під желізофосфат PO4. Нажимаєте Set і стрілкою можете поміняти під гелій чи кислотний. І можете під літій желізофосфат. Все. Set, согласні, меню, все, вийшли звідси. А ото, що низький заряд, ззаді є на ньому кнопка, можете включити зумір попередження, коли буде акумулятор вже типу сяде нижче 11 вольт, то він буде пищати, попереджувати. А якщо ви цю кнопку включите, буде пищати. Якщо ту кнопку ззаді виключите, то не буде пищати. Зараз вам покажу цю кнопку.
Бачите, ззаді красна кнопка. Включити зумер, виключити зумер. Так що ззаді, типа, є запобіжник, типа як тепловий предохранитель. А так, в принципі, по меню нічого сложного. Ото, що типу, по заряду виставити. Ампераж ставлю 15 ампер для максимальний для літій желізофосфата, бо його можна заряджати геть током 50 ампер. І плюс-мінус собі там, до якого він має розряджати його і чи вас попереджувати. І все. І тут, типа, ще є температура, коли перегрів, воно показує. Типа я в аварії. Так, в принципі, все. В основному меню вибираєте, сет підтверджуєте і цими стрілками регулюєте. І тут включити його on, off, виключити. І типа це, якщо берете цю кнопку, виключили, все, воно переключає на батарею. Сеть відключаєте. Якщо включили, він, бачите, зараз буде працювати, переключиться від сети. Все, о, включилося, типа заряд. Вентилятор запустився, типа підзаряджає батарею. Але зараз він бігом, буквально зараз він пару секунд. Тільки оці проценти я не можу поняти, то воно 85, 88, 14,1. І воно потім раз і виключилося. Все, всім, кому було цікаво, інформація, підписка, лайк. І ще в мене ось безперебойник в режимі ДЖБ для твердотопливного котла. Ну, коли не стає світла, і мені потрібно світло по всій хаті і інтернет, я беру ще дополнительно. Це в мене лишається, йде воно в котельню, шнур. І там підключений котел, я його нічого не трогаю. А тут є ще одна розетка. Я дополнительно витягую з розетки ДЖБ і включаю дві вилки. І виходить, в мене по всій хаті є світло, працюють розетки і інтернет працює. Ну, я собі лишаю там в одній, в двох, в трьох, ну, в яку комнату не зайшов собі, там включив світло і виключив світло. Інтернет працює постійно, можна телефон підзаряджати від розетки. А таке холодильник, там бойлер в мене на отдельній групі виключений. І Холодильник виключаю з розетки і насос, щоб не качав воду, щоб не запустився. Ну, головне не забути виключити водні автомати. І потім, коли світло появиться, спочатку відключити вилку повністю, витягнути з безперебойника, потім з розетки, аж тоді тільки включити водні автомати і включити його в розетку, і тоді він почне заряджати акумулятор. Це вже десь 1,5 години у нас підключена хата. Працює котел 13 вольт. На акумуляторі показує 80%. І потім появиться світло, я це все відключу, і він сам зарядить акумулятор.